Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію давнього Риму, а саме розглянемо період від царства до республіки та більш детально поговоримо про римське право. Історія стародавнього Риму поділяється на три періоди. Перший період царський розпочався в сімсот п'ятдесят третьому році по п'ятсот дев'ятий роки до нашої ери. Другий період – період становлення республіки, який тривав з п'ятсот восьмого року по двадцять сьомий роки до нашої ери. Третій період – становлення імперії, який тривав з двадцять сьомого року до нашої ери по чотириста сімдесят шостий рік нашої ери. Історія міста Рим – це цікавий шлях від міста на, на семи пагорбах до столиці величезної імперії. Творцями перших державних утворень Італії вважаються етруски. Їх область Етрурія мала високорозвинене господарство та активно торгувала з сусідніми народами. Центрами державності стали засновані ними дванадцять міст держав. Управління в них нагадувало грецькі поліси. В разі небезпеки етруські міста об'єднували свої війська для боротьби з ворогами, але в цілому були повністю незалежними. До п'ятсот дев'ятого року до нашої ери в Римі, за легендами, правила етруська царська династія. Політичні та культурні традиції етрусків були значною мірою запозичені римлянами, які остаточно підкорили Етрурію на початку третього століття до нашої ери. Царі правили Римом від сімсот п'ятдесят третього року до п'ятсот дев'ятого року до нашої ери. Загалом в історії держави було сім царів. Першим з них став Ромул. Після правління латинянина Ромула до влади прийшли сабіняни. Потім у Римі царювали представники етрусків. Царі запозичили в етрусків знаки царської влади – золоту корону у формі вінка з дубового листя, скіпетр з орлом, пурпурну туніку, гаптовану золотом. Особливою відзнакою влади царя був спеціальний пучок різок, у який устромляли сокиру, символ могутності. Останній цар, Тарквіній Гордий, став зловживати владою. Це обурювало мешканців міста, і коли цар виїхав на військові навчання, вони вирішили скасувати царську владу. Ополчення перейшло на бік містян, і замість царя було обрано двох консулів. Вигнавши останнього царя, римляни проголосили, що відтепер управління Римом має стати суспільною справою. Так, у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери в Римі було утворено республіку.
У царський період на чолі общини стояв цар. Царя обирав довічно римський народ. Цар очолював військо, був верховним суддею та верховним жерцем. Допомагати керувати країною допомагав сенат, рада старійшин, яку обирали з патриціїв. У найдавнішому Римі голова державна рада при цареві. Сенаторів обирали по одному від кожного роду. Сенат разом із царем затверджував або відхиляв рішення народних зборів, які збиралися по куріях. Кожна курія мала один голос. Для вирішення найважливіших питань скликались народні збори. Римське суспільство було схоже на грецький поліс. Перше населення міста поділялося на патриціїв, плебеїв і рабів. Патриції, що належали до латинських родів, мали право володіти землею та брати участь у народних зборах, тобто вони були повноправними громадянами. Плебеї походили з підкорених латинами народів, зокрема етрусків, або переселенців. Вони, на відміну від патриціїв, не мали права володіти землею та брати участь у народних зборах. Шлюби між плебеями та патриціями були заборонені. Плебеї прагнули домогтися політичних прав. Вони кілька разів відмовлялися нести військову службу в розпал воєнних дій. Плебеї навіть почали скликати свої окремі народні збори – плебісцит, які ухвалювали власні закони для плебеїв. Зрештою, патриції погодилися на створення виборної посади народних трибунів, особливих плебейських захисників. Спочатку їх обиралося двоє, а згодом десятеро. Особа народного трибуна оголошувалася священною і недоторканою. Він мав право скасувати рішення консулів і сенату. Для цього йому потрібно було вимовити слово «вето», що латинською мовою означає «забороняю». Народні трибуни не мали права залишати Рим більше ніж на добу. Двері їхніх будинків мали бути постійно відчиненими для громадян, що потребували захисту. Згодом, у чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери, плебеям вдалося змусити патриціїв ухвалити писані закони, так звані закони дванадцяти таблиць. Вони були викарбовані на дванадцяти мідних табличках і розміщені в центрі Рима, на форумі. Тепер для всіх громадян, незалежно від походження, існував один закон.
Закон дванадцяти таблиць передбачали смертну кару за злочини проти республіки, проти релігії, за чаклунство та неправдиві свідчення в суді. За цими законами жорстко карали боржників. За борги людина могла стати рабом або віддати у рабство власних дітей. У чотириста сорок п'ятому році до нашої ери було дозволено укладати шлюби між патриціями та плебеями. Ще майже вісімдесят років знадобилося плебеям, щоб домогтися права обирати одного з двох консулів. Таким чином, зміни, що відбувалися в римському суспільстві, сприяли примиренню між патриціями і плебеями та зміцненню влади та єдності в державі. Позбувшись влади царя, римляни почали формувати нову систему управління державою. Вони поєднали риси демократичного устрою і монархії, проте основним залишався принцип виборності на всі посади. Таку форму правління називають республіку – справа народу. Найвищим органом управління республіки були народні збори, на яких ухвалювали рішення про найважливіші державні справи. Народні збори приймали закони і обирали посадових осіб, магістратів. Пропозиції, які вносили на народ на збори, не можна було ні обговорювати, ні змінювати, лише прийняти або відкинути цілком. Посадових осіб обирали терміном на один рік. За свою роботу вони звітували перед народними зборами. Посадові обов'язки виконували безоплатно. Утім, більшість виборних посад прибрали до своїх рук патриції. Тільки вони могли обиратися консулами, суддями, градоначальниками, скарбниками. Вищими посадовими особами були два консули, які змінили вигнаних царів. Вони володіли владою, що давало їм право командувати військом і вершити суд. Їх обирали народні збори з-поміж патриціїв. У них було менше влади, ніж у колишніх царів, оскільки їх було двоє, і кожен міг протидіяти іншому. Крім того, у мирний час з усіх питань консули повинні були радитись з сенатом, і тільки під час військового походу влада консулів була необмежена. У разі крайньої небезпеки для держави призначався диктатор. Йому були підпорядковані усі три гілки влади, включаючи консулів. Диктаторська влада обмежувалася лише терміном, вона не могла тривати понад шість місяців.
Наймогутнішим державним органом Римської республіки був Сенат. Він складався із трьохсот осіб. Сенат затверджував рішення народних зборів, скликав бюджет витрат і прибутків, керував державним майном, оголошував набір до війська, визначав кількість солдатів та грошей на війну, приймав послів з інших країн, уводив чи забороняв нових богів. Римським правом називають правову систему Стародавнього Риму, що діяла в Римській державі в період царського, республіканського та періоду імперії і вплинула на законодавство багатьох сучасних країн світу. Усе населення Риму поділялося на дві великі групи – римських громадян та іноземців. Громадяни Риму здобули важливі права – брати участь у народних зборах, бути обраними на державні посади, мати і набувати власність, право на захист від несправедливих рішень, брати участь у релігійних обрядах і святах. Певні обмеження в правах мали жінки, діти, вільно відпущені раби, плебеї. Основні обов'язки громадян – служба у війську, сплата податків, дотримання законів держави. Деякий час суспільство давнього Риму керувалося звичаями, але з утвердженням республіканської форми правління виникла потреба у фіксуванні правових норм. Так з'явилися відомі нам закони дванадцяти таблиць. Поступово в давньому Римі сформувалася система правових норм, що увійшли в історію під назвою римського права. Розвиток римського права охоплює понад тисячу років від законів дванадцяти таблиць чотириста п'ятдесят перший — чотириста п'ятдесятий роки до нашої ери до римського цивільного права імператора Юстиніана Першого п'ятсот тридцять четвертий роки нашої ери. Перевірте засвоєне на уроці. Закони дванадцяти таблиць були прийняті. Посада створена для захисту прав плебеїв. Боротьба плебеїв за свої права тривала. Особисто вільні люди, які не володіли землею і не мали права обіймати державних посад. Завдання на відповідність. Встанови відповідність між датою та подією.
Робота з термінами. Знайди і запиши в зошит терміни та їх визначення. До зустрічі у наступних відео.